Державний концерн «Укроборонпром» спільно з країною-членом НАТО збудує боєприпасний завод.
И плевать им на наши эс пятьсот.
Про це йдеться в повідомленні концерну і зазначається, що це вже друге оборонне підприємство, про будівництво якого досягнуто міжнародні домовленості та укладено відповідний договір. Виробництво боєприпасів за стандартами НАТО бути, наголошують в Укроборонпромі. Крім цього, підприємства державного О П К працюють цілодобово над виробництвом, модернізацією та відновленням необхідного озброєння. З початком повномасштабного вторгнення підприємства концерну уже передали Збройним силам України у п'ять разів більше військової техніки та озброєння, ніж за увесь минулий рік. Деяка броньована техніка після чергових бойових пошкоджень заходила на ремонт по п'ятому колу, а після відновлення знову поверталась у стрій. Укроборонпром також запустив ремонт величезної кількості трофейної військової техніки для потреб Збройних сил України.
А де, день такий добрий?
Євгене, а ну пояснюйте.
<laughs>
Оце от е, день псевдореферендумів, ДНРи, ЛНРи, Херсонщина, все, двадцять третє, двадцять сьоме, бистро збираємося. Перед тим вони три місяці кожен раз нову дату обирали, бо якось то там приймальна комісія згорить, то не всі члени з колаборантами якось самозаймаються. А тут опа, сьогодні зранку, як Пилип з конопель, референдум, даєш, нова стратегія і всі ці речі. Що це за історія?
Це е, історія про істерію. <laughs> Це саме історія про істерію. От е, в них реально паніка, в них істерика через наш наступ. От е, справа в тому, що до того вони відкладали е, власне свої е, ці псевдореферендуми е, не тільки, скажімо, з тому, що ми їм псували життя постійно, е, власне, діями руху опору, там е, траплялись всякі там прикрощі з колаборантами і так далі. Насправді, для того, щоб просто відзняти відеоролик, ну, насправді ж цьому не заважає. Навіть там, навіть якщо, власне, ми вчора ліквідували того, хто мав на відеоролику оголошувати приєднання до Росії, їм не щоб не завадило за, за допомогою технології діпфейк навіть його обличчя накласти. Ну, я вже не кажу про більш прості методи, просто його замінити день в день. Справа в іншому. Вони все ж таки хотіли зробити красивенько. Вони е, все ж таки були оптимістами і вважали, що ну трошки пізніше, ніж планувалось, але вони все ж таки дотиснуть всю територію Донецької і Луганської областей. Ну, в їхній термінології визволять повністю дві найбільш незалежні в світі республіки. От, і от тоді вже проведуть цей переможний референдум. Ну ладно, що на Херсонщині і е, Запоріжжі він все одно буде таким трошки калічним, бо там вони давно вже зрозуміли, що до повної окупації областей як до неба рачки. От, але щодо Донбасу, в них ці ілюзії були аж до цього нашого наступу на Харківщині. От лише після розгрому на Харківщині в них повністю помінялось, скажімо, бачення.
До них нарешті дійшло те, що для нас з вами є очевидним вже, ну якщо не двісті дев'ять, то ну принаймні двісті з тих двохсот дев'яти днів, що взагалі-то Україна цілком може перемогти. От і саме перемогти в прямому військовому сенсі. От до них тільки після поразки на Харківщині взагалі дійшло, що хід війни переламався і що вони вже в обороні, а не в наступі. От, е, і от, власне, через це така істерика. Е, вони шукають, як зупинити цей наступ, як уникнути повного розгрому по всьому фронту. І схоже, що, власне, військові методи в них для цього недостатні. От їм не вистачає е, ні вміння, ні ресурсу, щоб зупинити цей наш наступ. Е, да, вони здатні його уповільнити на тих ділянках, куди кидають максимально свої резерви, як це зараз відбувається під Херсоном. От, е, вони зараз, е, власне, е, вони, е, але вони розуміють, що це саме уповільнення. Вони можуть трошки відкласти цей розгром, але він стає чим, чим далі більш неминучим навіть в їхніх вже головах. І тому починається істерика. І вони шукають терміново якихось нестандартних рішень. Е, Не забуваємо, що сьогодні вже пройшло цікаве дуже голосування в Державній думі Росії. Е, Вони поміняли свій кримінальний кодекс, і е, вони тепер відновили те, чого не було навіть в Радянському Союзі після Сталіна. От тільки при Сталіні, якщо пригадуєте, коли Червону армію громили вщент в сорок першому році, був, вот, був виданий наказ номер двісті двадцять сім, ні шагу назад.
Ні шагу назад.
І по ньому вводилась відповідальність за здачу в полон. І, власне, потім після війни дуже багато радянських полонених прямо з нацистських таборів перекочували в ГУЛАГ. Так от росіяни зараз відновлюють цю норму. Тепер російський військовий за здачу в український полон вдома може отримати десять років в'язниці. Це так само абсолютно істеричне рішення. Воно насправді протиправне навіть з точки зору того, що в Росії вважається правом, але їм, але їм вже байдуже. От вони вже вводять такі, такі заходи, вони ставлять за спиною кадировські заградзагони, з яких все одно жодного толку на фронті, а от стріляти в спину своїм – це те, що вони вміють. Тобто вони намагаються хоч якось мотивувати своїх бійців більш героїчно зустрічати наш наступ. І от для цього заградзагони і десятирічний термін за полон. От, а тим часом вони шукають ще якихось креативних рішень, щоб ми самі перестали наступати. І от е, в них спрацювала така цікава фантазія, що якщо вони оголосять якісь наші окуповані території е, частиною Росії-матушки, то таким чином е, вони, вони чомусь щиро вважають, що це буде одразу визнано. От, тобто, що вони назвали Росією, те і є Росією в їхніх головах. І, відповідно, ми тоді не ризикнемо далі наступати на ці території, От е, тому, що це вже ж частина Росії, а коли нападають на саму Росію, от тоді вони можуть або оголосити загальну мобілізацію, або застосувати ядерну зброю, або і те, і те одночасно. І от вони щиро вважають, що нас це зупинить. Що якщо вони оголосять, що от далі там, що от е, Куп'янськ, наприклад, це ще була Україна, а от Сватово далі це вже Росія. І от, да, і от ті наші бійці, які нещодавно фор, е, форсували там, власне, Оскол, от вони чомусь зупиняться і далі не підуть, бо то ж далі Росія.
Так, почекайте, Євгене, я, це, звісно, невдячна справа розбиратися в логіці москалів, але все-таки. А вони, наприклад, вважають Крим своєю там священною територією, родився Ісус Христос, Богородиця і все, весь цей пропагандистський бред. Зе Се У в статті Залужного визнали, що удари були нанесені саме Збройними силами України. І що?
От і все. От, власне, от правильна відповідь і все. Справа в тому, що е, оці наї... Ні, ні, я вірю, що сепари десь в Луганську можуть щиро вважати, що їх захищатимуть ядерною зброєю. У насправді в Кремлі чудово розуміють, що цього не буде. І зверніть увагу, хто там озвучує всі ці теми про референдум. Е, їх все ж таки не озвучує навіть Пєсков, не кажу вже про самого Путіна. Їх озвучує старий алкоголік Медведєв, якому давно вже відведена роль озвучувати саме будь-який бред по типу ударів по Берліну і Лондону. От, тобто те, що завідомо, е, завідомо точно не є реальною погрозою. Ну і шавки в Держдумі, які, в принципі, в них там взагалі нічого самі не вирішують. Тобто, е, от подпевка і подтанцовка, от вони зараз мусолять цю тему референдуму, Кремль, Кремль, власне, мовчить. Мовчить, бо отримав дуже пряме попередження е, спершу ще від Джонсона, коли той був прем'єром, і його наступниця це підтвердила, от, е, і наразі е, також від Байдена. От, там прозвучав дуже чіткий меседж: на ядерну зброю буде ядерна відповідь. Так само був чіткий меседж, що кордони Росії поважаються, але міжнародно визнані кордони Росії, а не те, що вони самі собі назвуть. Тому з нашої точки зору, мені здається, якщо вони зараз, ну, не проведуть референдум, вони не можуть його провести технічно. Але якщо вони, наприклад, за найближчі пару днів знімуть ролик про те, як нібито бадьоренько відбувається референдум, це нам тільки допоможе, бо це остаточно прирівняє Крим до Донбасу, і, е, до Донбасу, Запоріжжя і Херсонщини, а не навпаки. От не Херсонщину до Криму і зробить її захищеною. А от остаточно знімуться всі питання, чи можна нам за Чонгар. Так, можна. І якщо сама Росія це зайвий раз підтвердить, ну, тільки дякувати їм.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.